Так, пасічники, всім привіт! Зараз з товаришем спілкувався на тему, е, власне, що рахувати бджолою е, українською степовою в даному випадку. Ну, от метизована бджола. І е, які, коли вона перестає бути степовою, чи коли вона навпаки ще зостається бути степовою. Ну, от хочу озвучити вам різні думки на цю тему. І в коментарях, якщо там можна е, свою думку буде висловити, от як вважаєте ви? Ну, в цілому, власне, кожна, кожен підвид в природі, він ареалами своїми дотикається в будь-якому випадку. Ну, наприклад, коли ми говоримо там про українську степову, вона межує з Карпаткою, наприклад, да? Чи там з поліською бджолою. Ну і, власне, ці бджоли, зрозуміло, на стику цих двох підвидів, вони між собою схрещуються, метизуються. І на самому стику, зрозуміло, що там будуть значні помісі. Чим далі вглиб території ареалу розповсюдження конкретного підвида, тим це все буде нижче, менше, але за рахунок того, що бджоли вже всередині цього ареалу будуть спарюватися, матки будуть спарюватися з трутнями, які будуть залітати з тих територій, де більш метизована бджола. Таким чином, все це все рівно буде вноситися в е, сам підвид, оці гени іншого підвиду. І в результаті в природі навіть це нормально для, для бджіл, це якби є е, біологічна така особливість їхнього розмноження, що вони в тій чи іншій мірі між собою схрещуються, метизуються. Тобто говорити про сто відсотків чистопородну там українську степову, це теж якби така штучна історія, ну, людей, пасічників. Да? Тобто пасічники шукають сто відсотків чистопородне. А фактично в природі навіть воно не є чистопородним. І от, тобто можна сказати, що незначна метизація, де ця міра незначної і значної, це якби окреме дискусійне, дискусійне питання, але незначна метизація не забороняє нам говорити про те, що це в даному випадку українська степова порода бджіл, чи там любу інший, любий інший вид під, підставте під українську степову, там карніка, італійка, ще щось. Тобто незначна метизація – це норма. А тоді, значить, виникає питання, коли наступає той відсоток значна метизація, коли ми вже кажемо, що ні, це вже не степова. У нас є по, ну, то есть доступні нам інструменти визначення взагалі підвиду і так далі, ну, тобто морфометрії, екстер'єрних якихось показників. Це на сьогодні, ну, в Чернівцях роблять мітохондріальний Д Н К, це е, Д Н К, яке знаходиться в мітохондрії, тобто це не ядерне Д Н К, це не те Д Н К, яке вказує взагалі, от які характеристики будуть, потім прогнозує ці бджоли і так далі. А це мітохондріальне Д Н К, воно передається, ця мітохондрія, вона в клітині, вона завжди передається по материнській лінії, так вона, по материнській лінії, так як вона передається з яйцеклітиною фактично, і сперматозоїд не несе мітохондрію. Тобто тільки, тільки яйцеклітина. І, власне, коли цю мітохондрію дивляться, її Д Н К розкручують і порівнюють, то по ній можуть визначити материнську лінію і сказати, що ця бджола, навіть якщо вона метизована так, що там уже взагалі нічого не осталось від вихідного підвиду, але мітохондрія все рівно буде зоставати, як вона незмінна, і вона на нього не впливає схрещування з, ну, іншим підвидом, вона і завжди через матір передається, вона завжди буде такою самою. Тому можна по мітохондріальному Д Н К, власне, побачити, ким являється ця конкретна бджола, власне, ким являлася її мама, прабабушка, бабушка і так, і так далі, і так далі. Тобто материнську лінію. І от, наприклад, зробили аналіз мітохондріальної Д Н К і, власне, там побачили, що це українська степова, але по характеристиках, ну, наприклад, бджола вся повністю жовта, да, чи там той же самий там кубітальний індекс, я не знаю, там не такий, як української степової, там ще там щось. Ну, тобто характеристики взагалі не степової. Це буде степовою? Ну, тобто по мітохондріальному Д Н К її пращури були степовою. Але взагалі, якби показники зовнішні, вона не степова. І е, такий, такий приклад, якби от е, бакфастчики, е, ну, люди, хто розводить бакфаст, е, була така в них ідея е, на афонській бджолі, на македоніки, Апис меліфера македоніка, це той самий підвид, який, власне, і українська степова, робили лінії бакфаста, ці бакфаст привозили в Україну. І от від них така теза. От ми, значить, маємо так, таку, такий бакфаст, беріть його, значить, використовуйте, і е, от вам буде ваша степова. Тому що ж там мітохондріальне Д Н К то степової, оце, значить, це степова. Ну, фактично, це, якби, на мою думку, це, ну, таке підміна понять, фактично. Тому що там від степової хіба й осталося, що мітохондріальне Д Н К. Ну, тим більше там степової ніколи не було, там була македоніка грецька, а це різні популяції одного того самого підвиду, ну, македоніка і українська степова, тобто це різні бджоли. І от виходить така ситуація, що якби е, це степова чи це не степова. Ну, ну, на мою думку, ні, але все-таки е, це така крайність, да? Тобто максимальна метизація. І в іншому, інший випадок, от у мене так склалося, зараз товариш прислав е, Ну, якби ми дискутували про, про, про цю річ. Е, у мене українська степова, одна із ліній, е, показувала, конкретно там маточка, показувала дев'яносто два відсотки відповідності по морфометрії, ну, морфо Excel. Е, і, власне, якби степова це чи не степова. А по митохондріальному Д Н К мені зробили аналіз, а там показує, що це не степова. І в результаті, якби, от і питання, рахувати це степовою чи не рахувати. Тобто це умовна якась там карніка, я не пам'ятаю, що воно конкретно, там якби не степова. Умовна там карніка, яка метизована степовою в такій мірі, що вона вже стала е, зовнішньо схожа на степову, ну, дуже сильно. Тобто дев'яносто два відсотки, коли попадає е, по морфометрії, власне, в графіки ці всі, да? Тобто це високий відсоток, вона однорідна, досить схожа між собою. Е, зрозуміло, що це е, зовнішньому вигляду це степова. А по факту, тобто митохондріальна Д Н К вказує, що вона не степова, а по морфометрії вона вказує, що вона степова. Так це степова чи не степова? Що рахувати степовою? Ось такі якби думки е, на цю тему. І цікаво, власне, почути от ваші коментарі, що ви, пасічники, взагалі думаєте, що ви вважаєте. Тому що зараз дуже можна багато чути, що от я там купив матку там степовою, а я там мені зробили, чи сам зробив морфометрію, а там пасічник такий, значить, щось намутив, вона італійку показала, що це взагалі не, не степова, чи там чи карніку, чи ще щось таке. От, тобто такого дуже багато, ну, зачасту пасічники не розуміють, що, не, до речі, не митохондріальний Д Н К сам по собі не може вказати, що це чистопородна бджола. І те ж саме і морфометрія цього не здатна зробити. Тому що е, вона би працювала, морфометрія, в тому випадку, якби це був ізольований е, природній ареал якогось підвиду, не метизований, не метизований. Тоді так, тоді в неметизованому ареалі це все якби було би працювало ідеально. Але так у нас ареал метизований, і в тій чи іншій мірі десь щось кудись залітало, тим більше в самому підвиді є е, рух, е, власне, цих екстер'єрних показників, просто в силу того, що е, ну, є різноманіття, різноманіття е, власне, показників цих. Да? Тобто теоретично, навіть я скажу так, що теоретично можна зробити е, морфометрію ту ж саму, підігнати під якісь показники там іншого підвиду. Так от питання, чи якщо ви там десять поколінь, наприклад, будете відбирати з карніки, робити низькокубітальну якусь карніку, да, там, і от в результаті ви доб'єтесь того, що у вас буде там низькокубітальна карніка, от питання, чи взагалі якби це буде мати зміст? Ну, мабуть, не буде ніякого в цьому змісту. Тобто, і якби ще питання, що нас же цікавить господарсько-корисні ознаки, і в даному випадку, якщо оці всі митохондріальні Д Н К і там і морфометрію просто на них Покласти хрест і займатися тільки господарсько-корисними ознаками, то тоді виникає питання, чи, чи можна так, таку бджолу взагалі називати якби українською степовою, чи це все-таки буде свого роду бакфаст, тому що ну, там неважливо, що там було всередині. От цікавлять ваші думки, пасічники. Будь ласка, я трохи якби довге відео виходить, але хочу почути вашу думку. Дякую за увагу.